25 серпня президент України підписав закон про ветеранське підприємництво, ухвалений парламентом 31 липня цього 2025 року. Документ передбачає державну підтримку учасників бойових дій шляхом створення спеціальних економічних прав та умов для ведення власного бізнесу. Хоча закон вступає в дію лише через півроку, 6 місяців, а для того, щоб він був дієвим, потрібно прийняти і впровадити детальні програми. Однак це, власне, перший крок для того, щоб захисники, які повертаються з війни, отримали реальні можливості відкрити власну справу. І з нами на зв'язку Анатолій Остапенко, народний депутат України, заступник голови підкомітету з питань соціального захисту прав ветеранів Комітету Верховної Ради України з питань соціальної політики та захисту прав ветеранів. Пане Анатолію, доброго вечора. Слава Україні!
Героям слава!
А також в нашій студії Назарій Олексюк, ветеран російсько-української війни, власне, засновник ветеранського бізнесу. Назарій, раді вас бачити в нашій студії. Доброго вечора. Слава Україні!
Доброго вечора, слава Україні, героям слава.
Пане Анатолію, до вас перше запитання. Говоримо про нещодавно підписаний президентом закон про ветеранське підприємництво. Ми розуміємо, що закон рамковий, тобто для того, щоб отримати конкретні інструменти реалізації цих норм, що там містяться, треба розробити і затвердити детальні програми підтримки на рівні держави, на рівні області, на рівні міста чи села, створити органи і ресурси для впровадження цих програм. Чи можете ви окреслити часові рамки? Коли, а також хто і як має все це створити?
Ну, я дякую за запитання. В принципі, ви вже, коли презентували цей закон, ви сказали певні речі. Це повинні розробити центральні органи виконавчої влади, органи місцевого самоврядування, да, яким також в прикінцевих положеннях закону покладено таке завдання, і в подальшому ми їх повинні впроваджувати. Якраз це є час до наступного фінансового року, тобто 2026 року.
Тобто 2026 року, а конкретніше через півроку, 6 місяців, як вказано в перехідних положеннях, документ має запрацювати в повній силі з усіма аспектами. Ми так розуміємо.
Да, так воно і є. Ви також сказали, що це дійсно рамковий закон, тому що нам треба його ще доопрацьовувати. Якраз рамковість його заключається в тому, що центральні органи виконавчої влади повинні всі ці напрями доопрацювати, розробити ті чи інші положення щодо впровадження його в життя. І, звісно, це все треба коригувати якраз з нашими захисниками і захисницями. Я думаю, представник даного напрямку діяльності може це підтвердити. Чому? Тому що, на жаль, ми планували в цьому законі закріпити те, що цим можуть займатися якраз і родини наших загиблих захисників. Зараз ми цього поки не маємо, і знову у нас є там розбіжності в чому? Тому що 100% ветеранського підприємництва – це на певний час. Розуміємо, що ми всі, як кажуть, ходимо під Богом. Там можуть бути засновані товариства, де є всі учасники бойових дій і вони заснували підприємство, але хтось може захворіти і піти з цього життя. І як в цивільному кодексі є у нього правонаступники, це дружина, діти там або батьки. І тоді у нас виникає питання, як тоді приходиться виводити цих учасників з товариства або переформатувати навіть заново товариство. Тому є над чим працювати, і як є приклади, що дружина засновувала бізнес в пам'ять свого чоловіка, тому ми повинні розуміти, що ми повинні це дозволити.
Пане Анатолію, ми так розуміємо, що станом на зараз бізнес, заснований, наприклад, дружиною або дітьми ветерана, не підпадає під дію цього закону.
Так, на жаль, да, але я думаю, у нас є ще час це все відрегулювати для того, щоб ми також віддали належну шану сім'ям, де загинули близькі, воюючи за Україну, по суті, воюючи за нас. Це буде гідним вшанування їхньої пам'яті. Ну і знову ж таки, да.
Пане Анатолію, а загалом, як щодо бізнесів, заснованих до прийняття цього закону в 2014 або в 2015 року, засновники якими були або є й зараз ветеранами?
<clears throat> Якраз оце, якщо взяти, то цей закон був запропонований на розгляд ще там півтора року тому назад, да, до його прийняття, і тому ж точилися ці всі, як кажуть, не скажу суперечки, якраз обговорення, треба це робити чи не треба це робити, як це треба робити. Тому, ще раз кажу, це закон рамковий, нам ще є над чим працювати, і ми підходили до його прийняття якраз з різними такими мотивами. Да. Я вважав, що треба зробити там 65-70% присутності ветерана, і там інші можуть бути фізичні особи. Но для того, щоб в кінці кінців вже зрушити це питання з місця, то було домовленість так, що ми приймаємо на тих умовах, які сьогодні є, а далі будемо його доопрацьовувати і вносити зміни. Але нам треба було перший крок зробити. В кінці кінців ми повинні були сказати, що ветеранському бізнесу відкрита дорога, він повинен рухатися вперед.
Назарій, до вас запитання. Я так розумію, ви встигли вивчити текст документу. Чи плануєте скористатися цією можливістю? Чи що без цього закону було для вас корисним? У випадку, звичайно, якщо будуть внесені ці зміни, про які говорить пан Анатолій, адже ви заснували бізнес уже достатньо тривалий час, 2 роки тому, якщо не помиляюся.
Так. Ну, ми всі ветерани, які займаються підприємницькою діяльністю, вони насправді давно говорили, що цей закон потрібен, і вони його давно чекали. Всі чекали, звичайно, що, по-перше, ну, легітимізації статусу ветеранського бізнесу, адже такого поняття, як ветеранський бізнес, ветеранське підприємництво в законодавстві немає. Це якась була таке ефемерне поняття, загальновживана фраза, яка на законодавчому рівні не існувала. Тобто ветеранського бізнесу, ну, будемо говорити ще, поки він не впроваджений, його буцімто не існує, хоча він є.
Є бізнес, створений ветераном або членом його сім'ї.
Парадокс. Так, він має підтримку, він має фінансування, він має допомогу, але це все є,
Без юридичного статусу.
ну, має статус в окремо взятих програмах, проектах, грантових підтримках і так далі. Ми чекали цього закону. Звичайно, що ми вимагали, так, ветеранська спільнота вимагала, щоб держава дала якісь більш суттєвіші гарантії і можливості для ветеранського підприємства і дала якісь більш інші переваги та можливості поруч з іншими бізнесами задля посилення, покращення конкуренції. Адже, ну, я завжди говорю таку фразу, люблю її казати і вважаю, що в цьому випадку вона добре підходить. Це ветеран – це є громадянин, який заплатив більше, ніж податки. Тобто ми, ветерани, ми заплатили своїм вкладом в захист нашої батьківщини більше, ніж податки, і ми розраховуємо отримати від держави, в свою чергу, теж якусь допомогу.
Назарій, от цей документ, зважаючи, що він, власне, є рамковим, дає відповідь на ось цю вимогу?
Ну, в більшості.
Угу.
В більшості є позитивні моменти, є позитивні норми, які прямо прописані, які можуть працювати, не дочікуючись прийняття відповідних інших підзаконних актів. Це, зокрема, право для ветеранського підприємництва отримати в оренду державне або комунальне майно без проведення конкурсу. Це, наприклад, резервування за місцевими бюджетами видатків, ну, тих чи інших видатків за ветеранським підприємництвом до 5% цих видатків. Тобто, ну, звичайно, хотілося б більше, але дякуємо за це. Це так само я дуже хочу звернути увагу, що, ну, в принципі, я позитивно відношуся, що в законі передбачено, що забороняється будь-який тиск, вплив на ветеранське підприємництво, чого, в принципі, не було раніше, і були різні ганебні випадки якихось неправомірних дій контролюючих органів, це вже добре.
Угу.
Ну і саме головне, що цей документ дає можливість і дає стимул, і буде давати стимул і на місцях, місцевій владі, і центральній владі в лиці Міністерства ветеранів впроваджувати якісь більш ґрунтовніші грантові підтримки підприємництва ветеранського.
А от, власне, в тому числі про ті норми, які ви згадували, ми далі будемо говорити з паном Анатолієм.
Наскільки я розумію, статус ветеранського підприємства не набувається автоматично. Потрібно ветерану, власне, потрібно здійснювати якісь дії для того, щоб отримати цей статус. Яким чином, власне, набувається цей статус ветеранського підприємництва?
Ну, саме головна дія і цей статус набувається за рахунок того, що 100% в підприємстві повинні бути ветерани, як я сказав. Тобто ветеранки і ветеранки можуть бути ФОП зареєстрованими, да, або там юридичними особами, товариство, наприклад, да, там самозайняті особи, але там, знову ж таки, 100% зареєстрованим засновником повинен бути ветеран, або всі засновники повинні бути ветеранами. Це однозначно сказано в законі, так і повинно бути.
Власне, для того, щоб підприємство або бізнес набув статус ветеранського, що потрібно зробити? Чи це автоматично наділяється, якщо 100% бізнесу належить ветерану?
А він буде, да, автоматично буде визнаватися ветеранським, заснованим ветеранами і буде ветеранським підприємництвом займатися. Тому що ми, по суті, по великому рахунку, якщо брати за цивільним кодексом, да, ветеранське підприємство – це один із видів економічної діяльності громадян України. Але які громадян, які є з статусом ветерана, тобто учасника там бойових дій там, і інше, да, і вони повинні бути в засновниках 100%. Це саме головний критерій.
Такий статус надається терміном на 5 років, так прописано в документі. Чому саме такий термін і для чого взагалі таке обмеження? Адже через 5 років, даруйте, ветеран не припинить бути ветераном.
Ну, дивіться, тут закладалося розробниками даного законопроекту 5 років – це для розвитку і стимулу займатися ветеранами, ветеранським підприємництвом, да, засновувати ветеранські бізнеси. Ну і ставили певні обмеження, щоб людину якби стимулювати для розвитку, тому що ми знаємо, що ветерани у нас це молоді особи зараз в більшості, але щоб такого не було, що ветеран прожив там умовно 15 років, а потім вирішив чомусь там займатися тою чи іншою діяльністю. Я не виключаю те, що ми будемо переглядати це. Я там пропонував, щоб це було як мінімум 10 років. У нас сьогодні ми прийняли таку норму, що в 5 років. Якраз це є розвиток на те, щоб старт був, і тоді зрозуміло, коли людина заснувала бізнес, як він буде існувати чи не буде він існувати. По суті, це 5 років термін для заснування бізнесу.
А підприємство ветеранське, воно буде і залишатися.
Про гроші. Фінансування статей витрат відбуватиметься за рахунок державного бюджету чи в тому числі за рахунок місцевих бюджетів. Власне, чи не вийде так, що міста, області, які дуже багато з них мають свої програми підтримки ветеранів і підтримки ветеранського бізнесу, будуть мати свої програми, а паралельно буде існувати державна програма підтримки ветеранського підприємництва з грантами, з допомогою і так далі. І ці речі будуть існувати паралельно.
Дивіться, держава повинна гарантувати кожному ветерану, я думаю, пан Назарій мене підтримує в цьому, всім ветеранам, які захищали батьківщину, їх сім'ям та членам їх родин, да, рівні права на ті чи інші пільги, які гарантує держава. І преференції в своїй державі будь-де повинен бути ветеран. Звісно, ми знаємо такі приклади навіть до повномасштабної агресії, коли ті чи інші регіони впроваджували свої програми. Вони були, вони є, і ми, звісно, розуміємо, що кожна громада зможе від себе за своїм рішенням дати або більше, або менше. Це ми не зможемо регулювати, це буде вирішуватися на місцевому рівні, але ж ті загальні норми і той загальний базис, який держава повинна гарантувати, він повинен бути.
Назаре, до вас запитання. Звернемося конкретно до вашого досвіду. Чого ви найбільше потребували під час започаткування чи заснування свого бізнесу? І чого потребуєте від держави зараз?
Ну, на стадії започаткування бізнесу, звичайно, що це найголовніша, найбільша проблема. Це була проблема вибору організаційно-правової форми ведення підприємницької діяльності, все, що стосується оподаткування, відповідного ліцензування, отримання дозволів, загальних таких речей, так. А на сьогоднішній день, вже як працюючий бізнес, можу сказати, що, ну, так, плюс-мінус потрібно, очевидно, що враховуючи економічну ситуацію в Україні, це лібералізацію податкового навантаження, адже, ну, і цим законом так само не передбачено конкретно, але дай Бог буде, щоб якісь були визначені вже конкретно якісь податкові пільги чи зменшені ставки, які були би передбачені, тому що, звичайно ж, це впливає. Покупівельна спроможність населення, вона знижується, як це не сумно сказати, а податки треба платити, і податки, звичайно, що збільшуються, військовий збір збільшується, ми це розуміємо, бо це треба сплачувати. Але, з другої сторони, ми хочемо десь, як ветеранський бізнес, почути, які можуть бути для нас в цьому напрямку преференції. Ми не вимагаємо їх дуже великих, ніхто не вимагає скасовувати взагалі сплату нами податків, але десь, можливо, визначити якусь розумну межу.
Це важливо. Дуже важливо це є питання оподаткування фінансової допомоги, грантів. Так?
Оскільки зараз гранти оподатковуються.
На сьогоднішній день єдиний грант, ну не єдиний, два гранти, так от, є робота для ветеранів, не оподатковується, і другий це є грант від Українського ветеранського фонду. І це сталося тільки завдяки тому, що Міністерство ветеранів на Кабінеті міністрів України домоглося внесення змін до постанови і внесли Український ветеранський фонд в категорію тих, чиї гранти не оподатковуються. Але не забуваємо, що є фінансова допомога від органів місцевого самоврядування. Наприклад, та ж сама у нас Львівська міськрада допомагає. Багато різних внутрішньоукраїнських благодійних організацій, які так само допомагають. Це все треба оподатковувати. Податкове навантаження з цієї допомоги є велике.
І це при тому, що дуже велика кількість цих грантів видається на старті бізнесу, коли підприємець не має можливості оплачувати це.
Так, і дуже важливо, умовами будь-якого гранту або проекту на фінансову підтримку ветеранського підприємства зазначено, що кошти, які надані за таким грантом або фіндопомогою, не можуть бути спрямовані на сплату податків, зборів і платежів. Тобто, якщо ветеран отримав суттєву якусь, наприклад, як Український ветеранський фонд дає підтримку, наприклад, 1,5 мільйона, так, то з них, будь добрий, 23% заплати. Але з яких грошей? З тих грошей, що тобі дали, ти не маєш права платити, десь треба шукати. Тобто і виходить, що тобі допомагають, і в той же час тебе ставлять такі умови, що ти мусиш, ну, все, ти зобов'язаний. Тобто це потрібно вдосконалити, це потрібно передбачити. І те, що ви говорили про державну підтримку, місцеву підтримку, я вважаю, що має бути якийсь національний стандарт цієї підтримки, під який всі повинні орієнтуватися, що в нас не було, вибачте за слово, хаосу, коли Міністерство ветеранів робить одні речі, ті самі речі намагається дублювати місцева влада, получається з того нічого. Тобто має бути стандарт.
Пане Анатолію, якщо ви бажаєте, ви можете відреагувати, особливо в частині оподаткування.
Ну, для того, щоб ми змінили податки, ми повинні внести зміни до податкового кодексу. Не один закон нам не дозволяє регулювати це тими законодавчими актами, які ми приймаємо. Це зрозуміло, да? На мій погляд, який перший там податок, який би ми могли запропонувати трошки зменшити, це військовий збір. Це для тих людей, які захищали батьківщину, це перший податок, який ми могли б, як я вже сказав, зменшити. В подальшому, звісно, всі державні програми, всі стандарти, якраз я і казав, що держава повинна гарантувати їх отримання на певному рівні в кожному куточку України. А регулювати прийняття рішень органами місцевого самоврядування ми тільки можемо рекомендувати, але не можемо їх змусити, щоб вони були скрізь однакові. Тим більше спроможність громад різна. Ми знаємо місто Київ, місто Львів, там Одеса, там інші, вони доволі потужні, які можуть допомогти кожному ветерану в тій чи інший спосіб.
Можливо, міські ініціативи – це, власне, ті, які задають стандарт, на які повинні орієнтуватися інші громади.
Ну, але ж ми повинні в першу чергу,
В тому числі це конкуренція за підприємців, які готові відкривати бізнес. Можливо, підприємець прийде до міського голови іншого обласного центру і каже, якщо ви не приймете програму, то я переїду, наприклад, до Львова, оскільки там лояльніші умови для ветеранів.
я не думаю, що шантажувати треба когось тим чи іншим, але в першу чергу я хотів би порадити ветеранам, спілкуючись з ветеранами, з Асоціацією ветеранів-підприємців, ветеранів взагалі, які об'єднуються, да, вони рекомендують прийти і поспілкуватися з, як кажуть, рівний з рівним, тим, хто вже заснував бізнес, для того, щоб зрозуміти, зможе ветеран робити бізнес чи не зможе. Ми маємо такий приклад в місті Полтава. Тарас Лелюх готовий підтримати кожного, хто до нього приходить, поспілкуватися і порадити. Друже, ти там піди ще почитай, зрозумій, що ти чітко хочеш, тоді започатковуй бізнес. Якщо треба підтримка, то їхня асоціація готова надати. Так і Асоціація ветеранів підприємців АТО, де яку очолює Сергій Позняк, я думаю, доволі відома людина в нашій державі, яка також працювала над законом про ветеранське підприємництво, також стоїть на цих позиціях, що треба в першу чергу поспілкуватися, отримати ту чи іншу інформацію від своїх побратимів, які вже це роблять, тоді розуміти, готовий ти чи не готовий займатися підприємницькою діяльністю.
Пане Анатолію, ще одна норма, про неї згадував Назарій. От у Сполучених Штатах Америки для ветеранів діє бізнес-статус Veteran Owned Business, який дає, зокрема, багато преференцій, але одна з них – це підприємці-ветерани мають перевагу у державних тендерах. Так розумію, що подібний механізм застосовується і в нас. В цьому законі ветеранам гарантується доступ до держзамовлень до 5% контрактів. Оця сума і саме це формулювання до 5%, що це означає? Адже і 0 – це також до 5%. Хто буде контролювати або хто буде вимагати, щоб це було справді 5%, а не 0?
Дивіться, на початку нашої розмови ми говорили, що всі програми і пропозиції повинні зробити Кабінет міністрів України для того, щоб ми розуміли, як вони готові впроваджувати дію цього закону в життя. Ми будемо чекати від них пропозицій, і я думаю, що якраз Міністерство ветеранів на сьогодні набрало дуже гарні темпи, пропонує ті чи інші законодавчі ініціативи, вони повинні бути насторожі, як кажуть, наших ветеранів, і все для них робити, для того, щоб ці всі програми були започатковані і впроваджені в життя. Як ми вже казали, на жаль, це закон рамковий, ми під нього дуже багато повинні зробити законодавчих ініціатив і актів, прийняти їх, і розглянути, і тоді впроваджувати життя. Час є, але його, по суті, не дуже багато для того, щоб з 1 січня 2026 року, ну, запрацював даний законопроект. Я готовий підтримати, я ж казав, я стояв на таких позиціях, що це не повинно бути 100% ветеранів, тому я думаю, пан Назарій, як засновник бізнесу до повномасштабної агресії, він зі мною погодився. Тут механізми ми могли напрацювати краще. Питання від 0 до 5, ну це ж, знаєте, як завжди, коли є вилка, то ми можемо або прийняти 1, або 5, або якусь іншу цифру. Якщо б ми написали від 5, то ми б могли сказати, ну, будуть надавати тільки 5, ніхто не буде. Тут треба розробляти всі ці механізми для того, щоб впроваджувати це все в життя.
Ще одна норма – це гарантії захисту, заборона незаконного втручання державних органів у діяльність ветеранського бізнесу та або відшкодування збитків, якщо такі втручання відбулися. Тобто це такий собі імунітет від перевірок. Як це може реалізовано бути на практиці? Адже у нам, ну, і всім підприємцям час від часу гарантують імунітет від перевірок, однак щось не зовсім працює.
Да, я з вами погоджуюсь, було дуже багато гарантій, було потім зміни, але основне, те, що пропонувалося в першому читанні, це створення, наскільки я пам'ятаю, певної структури з ветеранів, які б перевіряли, реєстрували, навіть не так, були дотичні для того, щоб надавати і гарантувати цей статус ветеранського підприємництва. Потім відмовилися від цієї структури. Ну, а на сьогодні, як можна сказати, гарантувати? Ну, поки будемо надіятися, що знову ж таки Кабінет міністрів розробить певні умови для того, щоб гарантувати ці перевірки. Ну і самих ветеранів, ми знаємо, маніфест 42, який був запропонований в першу чергу ветеранами, яким знову ж таки Сергій Позняк його впроваджував в життя, які стоять на сторожі захисту бізнесу і бізнесу якраз ветеранів, да, на яких здійснюється тиск, і вони це дієвий механізм, який працює на сьогоднішній день. На базі нього можна створити ту чи іншу структуру, в якій будуть входити якраз представники ветеранів, ветеранського бізнесу і тих структур, які готові допомагати і відстоювати їхні права.
Назарій, а ви згадували про те, що це актуальна норма щодо захисту від перевірки або захисту від тиску. Чи мали ви проблеми такі з тиском на ваш власний бізнес? І наскільки оцей механізм, який запропонований, описаний паном Анатолієм Остапенком, може бути ефективним та дієвим?
Ну, це може звучати так трошки дивно. Такий тиск, ну, я б не сказав, що це прямий тиск, такий, він був замаскований під щось інше. Він почався буквально на другий або на третій день.
Так, тобто, ну, я не буду називати, не буду казати, хто, тому що, ну, це будуть такі публічні звинувачення, які не будуть підтверджені. Да, були. Намагалися під виглядом якихось співбесід приходити перевірки певних контролюючих органів, незрозуміло задля чого. І біда не в тому, що хочуть десь щось хтось чи потиснути, чи незаконно поперевіряти, а біда в тому, що нема кому поскаржитися.
Угу.
Тобто хотілося, щоб був якийсь конкретний орган, який би приймав би скарги на ну, порушення прав ветеранського підприємництва, і щоб існувала якась дієва дійсно відповідальність за порушення таких заборон.
Як ми почули, закон рамковий, ми сподіваємося, що і ті ініціативи або зауваження, які прозвучали в нашому ефірі, також будуть враховані законотворцями і урядовцями. Я дякую нашим гостям за розмову. Це Назарій Олексюк, ветеран російсько-української війни, засновник ветеранського бізнесу, та Анатолій Остапенко, народний депутат України.